Всім привітики! Мене звати Альона, вітаю на мій канал. І сьогодні у нас буде невеличке розпакування. В мене є дві невеличкі посилочки і вирішила вам показати, що мені прийшло, щоб довго не затягувати. Тому давайте подивимось. Одна невеличка посилочка — це замовила я сама собі, а одна посилочка — це мені прийшов, ну, можна сказати, подарунок. Тому давайте, напевно, почнемо з того, що я собі замовила. Така зовсім невеличка посилочка з Makeup. І в мене тут продукти бренду Lamel. Зараз на Makeup дуже гарна акція. Якщо ви замовляєте продукцію цього бренду на суму триста двадцять дев'ять гривень і вище, там саме, я так розумію, саме продуктів, які там по акції йдуть, чи, можливо, всіх, от не пам'ятаю, то ви отримаєте ось цю туш в подарунок. Це туш Cult Volume і Define Mascara. Ось така. В мене такої ще не було, але я хотіла спробувати. І коли така акція, чому б не скористатися? Тому саме ось така туш прийшла мені в подаруночок. Я поки що відкривати її не буду, тому що зараз є відкриті і вже відкрию, коли буду збиратися я тестувати, там робити макіяж цим брендом. Далі, ще засіб, який, ну це не скажу, що новинка, але не так давно це була новинка, це ось такі блиски Lamel Dazzle Glow Crystal Lip Gloss, і в мене у відтінку чотириста шість Empower. Ось, дивіться, так виглядає. Цей блиск був також по дуже гарній ціні. Так, зараз потрібно відкрити. А, зараз я вам скажу. Так, блиск коштував сто п'ятдесят сім гривень. Це гарна ціна, тому що на ці блиски там ціна йде більш, більше, ніж двісті гривень. М. Дуже цікавий аромат. І давайте зараз посводчу.
Ну, як я й думала, це виглядає майже прозоро, можливо, там якийсь мінімальний відтінок буде, але взагалом це буде виглядати, ну, всі відтінки будуть виглядати більш-менш однаково на губах. Відтінок класний, але все одно дуже хотіла спробувати цю, можна сказати, новинку нещодавно. А, і ще один засіб, це новинка, уже прям ось новинка-новинка. Це їх серія Cloud Color і це хайлайтер. У них там є рум'яна в такій упаковці, також є скульптори і є хайлайтери. Але рум'яна, скульптори в мене зараз якось назбиралось багатувато саме в рідкому форматі, тому я вже не захотіла собі ще і ці брати. Ну, і знаєте, і по грошах це не дуже бюджетно. А, а ось саме хайлайтер, так як в мене їх саме рідких майже немає, то, думаю, вже хоч, давайте хоч цей продукт спробую новинку. Це відтінок нуль один. А, так, і коштував цей засіб, також він по акції двісті дві гривні. Дуже гарна ціна, тому що новинки насправді взагалі не дуже бюджетні в Lamel. Так, і давайте зараз посвочимо. О, дивіться. Доволі гарно такий ось аплікатор. Ну, продукт так нормальненько набирається на аплікатор. Він такий по консистенції, знаєте, густуватий такий. Явно не рідкий. Так, ось так я розтушувала. І ось так він виглядає. Знаєте, це таке, ну, я б не сказала, що прям мега-мега натуральне сяйво, але тут немає якихось дуже прям мега окремих блискіток. Є, але вони більш такі делікатні. Ну, взагалі мені подобається. Думаю, буде взагалі дуже гарно виглядати на обличчя. Але, звичайно, хто дивиться мій канал, знаєте, що я кожного місяця намагаюся робити макіяж всіми новинками, які в мене з'явились за місяць, ну, декоративної косметики. Тому, звичайно, або в кінці серпня, або на початку Вересня я буду робити макіяж і з оціми засобами також, то там ви вже побачите, як вони працюють. До речі, за липень ще, макіяж новинками липня я ще не зробила відео, але ось вже скоро хочу його відзняти. Тому так, ось таке було невеличке замовлення з мейкапа, новинок і не тільки Lamel, тому сподіваюсь, вам було цікаво подивитися. Ну і друга посилочка це з сайту ElfaShop. Це наш, це наше українське виробництво доглядової косметики, ну і там ще і дечого побутового. І мені бренд прислав три, три продукти на, ну, для того, щоб я зробила рекламу, тому, ну, безкоштовно. Тому зараз покажу, що мені прийшло. Так, але відкривати я поки що не буду, тому що мені потрібно а, зняти відео в TikTok. Так, і а, продукти можна було вибрати сам, ну, кожному там, і хто що хоче, саме з, а, із акційних. Тому я сама ці продукти вибирала. Це всі засоби бренду Green Pharmacy. Я, до речі, нічим іще не користувалася з цього бренду, тому буде дуже цікаво спробувати. І саме потрібно було вибрати з продуктів, які йдуть з отакою позначкою «Приз всередині». Саме про це мені і потрібно рекламу зняти, про те, що в, ну, на ці продукти є ось така акція гарна з призами всередині, тому мені також цікаво, хоча я вже була, замовляла на ElfaShop один продукт, але не собі, мамі, там також був ось цей приз всередині, тому я вже знайома з цією процедурою, доволі таки цікава акція в них. Тому е, можу точно радити спробувати якісь продукти з цією позначкою. До речі, не тільки на ElfaShop, продукти із цією позначкою можна також купувати і в Єва, також, якщо не помиляюсь, на Makeup, Простор, тому придивіться. І <laughs> нарешті, що ж я вибрала? Вибрала ось такий концентрат проти недоліків шкіри, бамбук та ніацинамід. А, Оце оця серія із бамбуком та ніацинамідом, це для проблемної шкіри, жирної, якраз така, як в мене, тому мені прям дуже цікаво буде протестувати, протестувати, спробувати, що це таке. А також другий продукт, це також все, тут все з однієї серії йде, це пінка для вмивання, також йде ось цей приз всередині. Дуже-дуже цікаво, що це буде за пінка. Я люблю такі ці всі пінки, це все взагалі очищення для мене, це я отаке обожнюю, все, все таке. І третій продукт – це тонер. Це в нас тонер, також з матуючим ефектом. І ще мені ще подобається, тут заявляється, що склад більш-менш, ну там на дуже великий відсоток з натуральних інгредієнтів, тому прям дуже-дуже цікаво, спробую. Так як я на більше в, в цій фірмі ElfaShop пробувала з їх брендів доктор Санте, звичайно, багато всього протестувала. А також ось цей бренд дуже ароматний Fresh Juice, згадала. Тому буде ще цікаво спробувати і Green Pharmacy. Отже, ось такі в мене були дві невеличкі посилочки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній мій макіяж. Мені прям дуже подобається саме, як в мене сьогодні виглядає обличчя, саме контур, контуринг оцей весь. Це прям дуже гарно. І це все зроблено палеткою для контурингу від Glambee It's Love. Ця велика палетка. Я зараз її взяла в косметичку, і я просто мега задоволена, як це все виглядає на обличчі, особливо в літній період. Це щось нереальне. Тому пишіть, як вам. Ну, ми побачимось вже дуже-дуже скоро. Думаю, що наступне відео буде саме косметичка моя на серпень місяць, тому що я вже зібрала, я вже нею користуюся, але все ніяк руки не доходили вам її відзняти. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати, ставте вподобайку на це відео. Ну, а ми побачимось дуже-дуже скоро. Всім па-па!
Так, це у нас черниш. Ну, да. Ось чернишок маленький. А це писунька. Пушок. Кажу на нього просто пушунька. Пушунчик. Ось такий. Він у нас полукровка сіамець.